Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас такий тракторець yto 954 з проблемою, скажімо так, з двигуном. Ось почало викидати масло аж через заливну горловину. Ну, зазвичай, як ви вже казали, це проблема з фільтром. Це у нас трактор 18-го року, а наробітки у нього. А де ключі? Зараз глянемо, скільки наробітки тут. Наробітки у нас 1790 мотогодин. Ну, в принципі, небагато, але як показує практика, це 1500 мотогодин і цей. Ось у нас власник, що скажете?
Ну, що ж скажу, я скажу. Нормально, як робить, то хороший трактор, що не ламається. Ну, це проблема за те, що почало кидати масло. Ну, і я вам казав, блокировка. Не працює блокировка.
Ага. Ага. Ну, я думаю, що це все зробимо. Виправимо. В цьому питань немає. Так, і що ви казали, проблема навіскою, да? Кидає навіскою тут вверх-вниз.
Да, навіску це плуга подим. І буває, який раз викидає, який раз оце він гойдається, так дюрається. І не працює блокировка. Це те, що він гойдає,
Да. Ну нічого, це все виправимо.
а блокировка.
Ось такий у нас тракторець, ну всі багато хто знає. Юто це ж через сапун теж, да, кидає масло.
Да, воно почало через сапун кидати.
А потім через заливну вже.
А потім оце ще буквально пару днів назад почало через голову.
Поняв. Ну, це все зробимо. А це що хотів показати. Комбайн, який крутий клас. І що значить Perkins? Скільки комбайн? 74-го року виробництва. Двигун Perkins. І ще як взяли, так і нічого не робили, да?
Нічого, так нічого не робили. Масла міняємо тільки так.
Да. Ну, видно трохи, що помпа так підтікає.
Масло гарно зливає. Ну ця помпа потекла всю.
Да, а це ось такий комбайн. Ну що, будемо завантажуватись і їдемо на ремонт, бо треба орати, правильно?
Да.
Добренько. Ставте лайки, слідкуйте за каналом. Будемо займатися ремонтом. Ну що, друзі, приїхав ось до нас вже тракторець Юто. Так що будемо зараз розвантажуватися. Ну, як зазвичай, мийка. Будемо приступати до розборки, діагностики. Будемо розбиратися в проблемі і так далі. Так що слідкуйте за каналом.